Наша батьківщина. Батьківщина – це земля не тільки ваших батьків, а й дідів, прадідів. Батьківщина – це край, де здавна звучить наша рідна мова і материнська пісня. Наша батьківщина зветься Україною.
Далі.
Молодець. Все.
Щас. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, вишневі сади, це гори Карпати, шахти Донбасу, це широкий Дніпро Славутич, який несе свої води в Чорне море. Україна – це і той край, де ви живете.
А от що таке війна?
Війна – це, ну, це війна ні, ні, ніж, між країнами. Росія хоче забрати нашу частину.
А тобі подобається війна?
Ні.
А чому?
Бо, бо, бо головне, що, то, що повинен бути мир на землі.
Правильно. А що ти б хотіла людям побажати, які воюють?
Ну,
От вони воюють між собою. Що ти хочеш їм сказати?
українцям я б хотіла побажати, що, щоб їм случилася удача між українцями, ну, між росіянами.